Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне.
А яка із мене каша, словом, люблять всі мене.
Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте.
Знає навіть це й дитина, що я лікарська рослина.
Гарбузова каша. Гарбузи вирощували у кожному без винятку селянському господарстві.
Печений або варений гарбуз споживали майже цілорічно завдяки можливості тривалого зберігання.
Гарбузову кашу готували у такий спосіб. Очищений від насіння та шкіри гарбуз різали на невеликі шматки, заливали коров'ячим, а в піст маковим чи конопляним молоком і варили до готовності.
Приварене пшоно з'єднували з вареним гарбузом в однаковому співвідношенні, розмішували і запікали.
Готували гарбузову кашу і запечену з яйцями запіканку бабку.
Запечена гарбузова каша була атрибутом недільного меню, а звичайно готували не повсякдень.
У наші дні гарбузову кашу роблять також із рисом або манною крупою.